Багато хто вважає, що м'ясо – головне джерело білка. Але давайте розберемося. Риба не просто дає білок, а ще й містить омега-3, яка живить мозок, нервову систему. У м'ясі такого немає. Або є, але настільки мало, що навіть не варто враховувати. Ще один аргумент. Ви знаєте, скільки часу їжа затримується в шлунку? Риба – 1 година, курка або м'ясо – 3 години, яловичина до 5 годин. Тобто після м'яса ви ще довго відчуваєте важкість, а риба – легкість та енергія, а рівень ситості майже однаковий. І з вітамінами теж все зрозуміло. Вітамін Д, фосфор, кальцій – усе для кісток та суглобів. Особливо важливо для жінок, бо гормональні цикли впливають на їхню міцність. Риба ще й менш калорійна, тобто їсте смачно, корисно і без зайвого ризику для талії. Якщо не знаєте, як приготувати, запікайте з томатами, лимоном, спеціями на овочевій подушці. І не кажіть, що риба не смачна. Просто ви не пробували її правильно приготувати. Я не проти м'яса, обов'язково вживаю і сама його пару разів на тиждень. І правильно приготовлене, але більш легка риба зробить вас стрункіше і здоровіше. Спробуйте більше вживати рибу та морепродукти і самі побачите результат.